Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу чудове надходження. Це класний кросовер Honda CR-V 2014 року випуску. А у нас автомобіль має дизельний надійний економічний двигун об'ємом 1,6 літри, систему переднього приводу, механічну коробку передач, дуже, дуже яскравий сірий колір. Ціна його складає всього лише 15 тисяч 390 доларів. Заявлений пробіг від власника всього лише 129 тисяч кілометрів. Маємо ось таку гарну оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, є повторювачі поворотників на дзеркалах, релінги на даху. Задній ряд у нас підтонований. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Є задні парктроники та камера заднього огляду, фаркоп. Технічно не потребує абсолютно жодного вкладення. Дверні карти у нас ось в такому дуже гарному стані. Тут зустрічає комбінований салон, велюр плюс шкіра. Дійсно все максимально гарному та збереженому стані. Маємо дуже вмісткий задній ряд. На рахунок переднього ряду сидінь. Тут у нас є ось таке ось класне мультикермо, гарна мультимедіа, кондиціонер, шестиступенева механічна коробка передач, підігрів переднього ряду сидінь. Все дійсно в максимально збереженому та класному стані. І я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона у нас складає всього лише 15 тисяч 390 доларів. Кого зацікавила така пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».